Вітаю вас на уроці математики, і ми продовжуємо працювати із складеними арифметичними задачками, а також повторювати все, що ми вже вміємо. І почнемо, як завжди, з чарівних хмаринок. Давайте сьогодні трошки повіднімаємо усно, тож приготувались, починаємо. 7 мінус 3. Перевіримо. 9 мінус 3. 6. 8 мінус 3. 5. 6 мінус 3. 3. 5 мінус 3. 2. Чудово! І ще разочок. 4 мінус 3. 1. 3 відняти 3. 0. 0 плюс 3. 3. 1 додати 3. 4. 2 додати 3. 5. Відмінно. Розумнички. Ну а зараз приготуємо зошит та ручку, тому що ми будемо працювати в зошиті. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а потім, коли будеш готовий, продовжиш перегляд. Розв'яжемо задачу. У кішки Мурки було 6 кошенят. 4 з них були білі, а решта чорні. Скільки чорних кошенят було у кішки Мурки? Давай подивимося на умову задачі. Ми точно знаємо, що всього кошенят було 6, і точно знаємо, що біленьких було 4. То що нам треба дізнатись? Скільки чорних? Правильно. Давай пригадаємо. Якщо ми не знаємо число в умові задачі, то нам треба від того, скільки всього, правильно відняти відоме число з умови.
Тобто 4. І тоді ми дізнаємося, скільки чорних кошенят було. Запишемо розв'язання задачі в зошит. Постав відео на паузу, запиши розв'язання і обчисли. А потім перевіримо, як вийшло обчислити задачу. Давай перевіримо. 6 мінус 4 дорівнює 2. Так, двоє чорних кошенят було у кішки Мурки. Молодці! Розв'яжемо ще одну задачу. У кішки Мурки було 4 білих кошенятки та двоє чорних. Скільки всього кошенят було у кішки Мурки? Давай пригадаємо, щоб дізнатись, скільки всього, нам треба додати два числа, правильно. То щоб дізнатись, скільки всього кошенят, нам треба до 4 додати 2. Давай запишемо цей приклад в зошит. Розв'язання задачі буде у вигляді прикладу 4 плюс 2 дорівнює. Знову постав, будь ласка, відео на паузу, запиши розв'язання задачі в зошит і обчисли. А потім ми перевіримо правильність відповіді. Тож давай перевіримо. До 4 білих кошенят ми додали 2 чорних і разом буде 6. Абсолютно правильно. Нас питали, скільки всього кошенят у кішки Мурки. Даємо відповідь. У кішки Мурки 6 кошенят. Чудово! І ще одна задачка. До нас прилетіли комашки, бджілки та метелики. Тож давай дізнаємося умову цієї задачі. Бджілок було 8, а ось метеликів невідомо. Але метеликів було на 3 більше, ніж бджілок. Скільки всього комашок прилетіло?
В умові задачі нам сказано, що бджілок було 8. Це точно нам відомо. А от метеликів невідомо, скільки метеликів було, абсолютно правильно. Але у нас є підказка, що їх на 3 більше, ніж бджілок. І ось тепер головне питання задачі. Скільки всього комах прилетіло? Давай пригадаємо, що складену задачу з кількома питаннями ми починаємо розв'язувати по черзі. Спочатку ми даємо відповідь на питання в умові і знаходимо невідоме число умови задачі. Запишемо. Бджілок було 8, а метеликів невідомо. Але ми точно знаємо, що їх було на 3 більше. Скільки всього комах прилетіло? Запишемо цю коротку умову в зошит. Для зручності постав відео на паузу і запиши умову задачі. Отже, починаємо знаходити відповідь на перше питання в умові задачі. Щоб дізнатися, скільки було метеликів, нам треба до 8 бджілок додати 3. Правильно, адже метеликів більше. І тільки потім, коли ми дізнаємося, скільки було метеликів, ми зможемо дізнатися, скільки всього комашок прилетіло. Тож, починаємо розв'язувати. Для початку ми дізнаємося, скільки було метеликів. Це буде перша дія. Тож ми запишемо номер дії і поставимо дужечку. Після цього запишемо приклад. 8 додати 3 дорівнює. Запиши, будь ласка, в зошит. Давай обчислимо, скільки буде 8 плюс 3.
Так, 8 додати 3 дорівнює 11. 11 метеликів було у нас. Чудово! Ми тепер знаємо, скільки було метеликів. Можемо дізнатися, скільки всього комашок прилетіло. Звичайно. Тож, друга дія. Ми дізнаємося, скільки комах було разом. До кількості метеликів 11 ми додамо кількість бджілок 8. І запишемо 11 плюс 8 дорівнює. Записали. Тож зараз обчислимо. 11 додати 8. Так, 11 плюс 8 дорівнює 19. Тож всього було 19 комах. Запишемо відповідь. Відповідь, буковка В. Всього 19 комах. Для зручності можеш поставити відео на паузу і записати відповідь, а потім продовжимо працювати далі. Що ж, з комашками ми розібралися, рухаємось далі. Давай з тобою розв'яжемо приклади. Але приклади незвичайні. Пригадаємо десятковий склад числа. 17. Скільки десятків і одиничок в цьому числі? Так, в числі 17 один десяток і 7 одиниць. Тож давай запишемо це число у вигляді розрядних доданків. Подивись уважно. 17 дорівнює 1 десяток або 10 та 7 одиничок. 1 десяток додати 7 одиничок, і ми отримаємо 17. Запиши, будь ласка, цей приклад в зошит.
А тепер точно так же у вигляді розрядних доданків, тобто суми десятків і одиничок, ми запишемо наступне число 16. Постав відео на паузу, будь ласка, і запиши самостійно ці числа, це число у вигляді розрядних доданків. Давай перевіримо. 16 – це 1 десяток і 6 одиничок. Я думаю, у тебе вийшло саме так. Чудово. Ще одне число 18. Також запиши самостійно це число у вигляді розрядних доданків, тобто суми десятків і одиниць. Давай перевіримо. 18 – це 1 десяток і 8 одиничок. Відмінно. І давай ще разочок спробуємо. Наступне число 20. Давай подумаємо разом. 20 – це 2 десятки. Тож ми запишемо 20 у вигляді суми двох десятків, тобто 10 та 10. 20 – це до 10 додати 10. Запишемо це в зошит. Так, наступне число 13. Спробуй самостійно записати число 13 у вигляді розрядних доданків, суми десятків і одиничок. Давай перевіримо. 13 – це 10 плюс 3. Абсолютно правильно. І ще одне число, останнє. 15. Запиши, будь ласка, самостійно 15 у вигляді розрядних доданків.
А тепер перевіримо. 15 дорівнює 10 додати 5. Я впевнена, у вас точно так же все записано в зошиті, тому що ви розумнички. І ось потрошку ми вже добігли кінця уроку, пригадали, як розв'язувати задачі, потренувалися усно і письмово обчислювати приклади. Тож я вам дякую за сьогоднішній урок і до наступних зустрічей!